Усім привіт! Оглянемо зараз планшет Xiaomi Redmi Pad SE, одну з найпопулярніших доступних моделей, яка дійсно має чим похвалитись перед конкурентами. Перш за все, хотілося б відмітити мінімальний комплект поставки, лише кабель та блок для заряджання. Нижню панель планшету зайняли такі модулі: 3,5 мм роз'єм для навушників, Type-C порт для заряджання, а також два динаміки. Зверху також знаходяться два динаміки, саме тому планшет має шикарний звук. Тут також є кнопка розблокування пристрою. Збоку знаходиться слот для картки пам'яті, мікрофон, а також кнопка регулювання гучності, а сім-карти дана модель не підтримує. Задня панель доволі проста та стримана. Тут розмістили камеру, причому навіть спалаху немає. Фронтальна панель отримала великий дисплей, відносно невеликі рамки чорного кольору, всередині яких також знаходиться камера. Тут нічого нового. Планшет має вагу у 478 грамів, а товщина його 7,36 мм, що є абсолютно нормальним показником з урахуванням ціни. Збірка, звісно ж, на найвищому рівні, адже це фірмовий гаджет, в якому все на висоті. Тримати в руках планшет приємно, матеріали корпусу, пластик та алюміній. Завдяки чудовому звуку, що лунає з чотирьох динаміків, ви повністю занурюєтесь в атмосферу відео, яке переглядаєте, або ж музичної композиції, яку слухаєте. Планшет надійний та стильний, проблем немає. Процесор Snapdragon 680 – це саме те, що необхідно сучасному доступному планшету, адже продуктивності його вистачає для стабільної роботи, а також деякого мультимедійного використання. Є декілька варіантів пам'яті: 4 плюс 128, 6 плюс 128 або ж 8 плюс 256 ГБ. Тут вже вам обирати в залежності від потреб. Операційна система Android 14 має непоганий рівень оптимізації, та й візуально-графічна оболонка HyperOS більш сучасніша, ніж у багатьох конкурентів. Акумулятор ємністю 8000 мАч забезпечує близько 6 годин використання планшету, що є нормою у цьому сегменті. Щодо роботи претензій немає, адже ви отримуєте плавний стильний інтерфейс, практичну відсутність мікрофрізів та чогось подібного. Цей планшет для роботи, а також навіть для деяких неважких ігор. І оце його великий плюс. Ось і сама гра. Грається чудово. Дисплей в планшеті Xiaomi Redmi Pad SE – одна із найважливіших деталей, на яку особливо треба звертати увагу. Справа в тому, що діагональ його складає 11 дюймів, тому такий великий дисплей чудово підходить для активного мультимедійного використання. Роздільна здатність цієї IPS-матриці складає 1920 на 1200 пікселів, тобто Full HD+. Чи вистачає плавності зображення? Звісно, тут також дуже непоганий рівень передачі кольорів, як і має бути у фірмовому гаджеті. Частота оновлення дисплею складає 60 Гц, хоча за рахунок швидкості процесору зображення змінюється доволі плавно. Це гарний дисплей із чутливим сенсором, тому вам точно сподобається. З камерами у планшеті все дуже просто. Основна на 8 мегапікселів, Фронтальна на 5 мегапікселів. Чи достатньо цього для звичайного користувача, який буде переважно в будинку використовувати планшет? Так, більш ніж достатньо, адже планшети в цілому не розробляються з метою суперякісної зйомки, це просто додатковий аксесуар, а не необхідність. Є тут режим фото, відео, документ, ніч. Роздільна здатність зйомки відео складає 1920 на 1080 пікселів, 30 кадрів на секунду. Якість фото на середньому рівні, якщо прив'язуватися в цілому до планшетів даної цінової категорії. Але вимагати чогось надзвичайного від таких планшетів точно не варто. Якщо ви це зрозуміли, тоді точно залишитесь задоволені. Для роботи чи перегляду відеоконтенту планшет Xiaomi Redmi Pad SE підходить чудово. Він може стати вашим фаворитом у своєму ціновому сегменті, адже він по факту дуже бюджетний, особливо якщо брати з мінімальною пам'яттю. Купити планшет можна в нашому магазині, посилання на який є в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео!